Йдемося у магазик. Поки нас вимкнули світло, а світла нема, все, нема нічого. Життя остановилось. Може, поки помотаємося, то включать. Да ти мені хоч покажи свою татуху, що ти там наліпив.
Ма, приніс татуировщику вашу фотографію показав. Ви не бачите, що там?
І що воно це означає? Подуріли діти, ума нема у вас.
А що робити?
Дійсно. Город оно копать.
Так копав.
Олег, як ти хорошо в цих штанах.
Я прям познімаю, так?
Заплив чоловік, купаючись в морі, за буйок. І тут а вдруг, значить, голос, хтось зна звідки, плюс два чи мінус два. Чоловік злякався, каже: плюс два, і бігом поплив же ж на берег. Вилазить, обнаружив у себе <laughs> четверо яєць. Думає, рятуй мою душу. Попливу назад, скажу мінус два. Заплів за буйок. Знову голос. Хтось зна звідки. Плюс чотири чи мінус чотири. Ну, я не думаю, що він мінус сказав. Навірно, плюс. З намистом виліз. Ой.
До вас сторіс розмовне. Сьогодні прям хочу показувати свій цілий день. Хоча почну з обіду, бо зранку то кров здавала, то там з дітками трохи прибирали. У мене щойно був стрейчинг. Собі вирішила хоча б раз на тиждень робити. Мені дуже подобається в академії Романа дівчинка. У нас тут, до речі, будуватиметься ще один ЖК. Тому весь час в ремонтах, я так розумію, далі ще гірше буде, стукають. Так от, до чого я веду? Дивіться, стрейчинг проходить у мене просто на вулиці зі сходами. Можна ще резинки додати. Звісно, я в зал планую йти на осінь, але я про те, що якщо немає можливості ходити в зал, можна займатися вдома, на вулиці, в дворі, взагалі, де ви забажаєте.
Показую вам свій обід, якщо так треба. Значить, в мене тут булгур, далі в мене тут тунець у власному соці, ягоди, як бачите, тут паштет трошки поклала з гречки, кажу, боже, з булгуром буде смачно, хочу спробувати дві помідорки. І ще в мене буде сирничок до чаю. Каву собі поки що відмінила. Смачного!
Почала вивчати моя дружина Лєра, ви її знаєте, румунську мову. І, ну, поділилась в Тіктоці своїми успіхами. Там кілька слів, кілька речень вивчила і так далі. Чому почала вивчати? Ну, по-перше, вона філолог. По-друге, мама там проживає тимчасово під час війни, інколи Лєра їздить, і для того, щоб хоча б пару слів говорити, вирішила щось вивчати. Бере уроки, все, платить за них, все як потрібно. І ви, якщо хочете подивитися на діагноз нашого суспільства, то можете зайти до неї в профіль і почитати коментарі, які пишуть українці. Я не знаю, коли ми такі стали. Я не знаю, чому у нас оце таке є. Але люди не підтримують одне одного. Люди не радіють якимсь успіхам одне одного. Не успіхам, просто тому, що людина починає якусь свою справу. І так повсюди, так повсюди.
Катя, як ти порадила б харчуватись у дорозі? Що можна їсти?
Ну, по-перше, треба розуміти, якої тривалості дорога. Якщо вона займає дійсно там 9-10 годин, то я б порадила або взяти з собою їжу, яку ви можете зберегти. Для цього, до речі, зараз є вже сумки-холодильники невеликі, і для цього підійде різні бутерброди, наприклад, хліб, можна без вершкового масла, якщо нема холодильної камери, просто авокадо, якісь нарізка, наприклад, курячого філе або риби, яйця відварені можна, але це якщо краще є холодильна камера. Зробити такі бутерброди, окремо взяти овочі або порізані, ну краще цільні, і зелень. В принципі, 2-3 рази поїсти таким чином – це нормальний оптимальний варіант. Якщо є можливість десь зупинитись, то взагалі я раджу зупинятись кожні 2 години просто для того, щоб порухатися, і кожні там 3-4 години для того, щоб поїсти. І якщо є можливість поїсти там при дорозі в якихось закладах, це буде найкращим варіантом, бо ви і порухаєтеся, і встанете, і поп'єте води, і отримаєте нормальну їжу, не будете голодними, не будете робити такі перекуси, які, в принципі, під час сидіння і під час дороги вони, ну, не втамують голод точно. Ну і третій варіант можна зробити, якщо це дорога лише один день, можна поснідати перед дорогою нормально, а впродовж дороги просто взяти з собою фрукти і робити такі фруктово-горіхові умовно перекуси, які не потребують не холодильної камери і не потребують якихось таких складних додаткових маніпуляцій. Тобто взяти з собою банани, яблука, груші, персики і горіхи, наприклад, Грецький горіх, фундук, не солоні фісташки або те, що ви любите.
Зібрались в магазин з донькою, пройдемося. Блиск собі купила такий Dior. Це я в Duty Free, як летіла додому. Підемо. Вже прийшли. Купили багет. У нас тут пекарня є. Прямо випікають свіжак. Буду в прямому ефірі готувати страву. І що ще купили? І купила, і купили, і купила. Перчик собачкам. Читала, що червоний корисніший, тому взяла дві упаковочки червоного. Більше там чогось забула. Купила собі брауні. А що, зараз з кавою вип'ю. Так мені захотілося. І купила собі отаку корзиночку з абрикосами. І будемо худати. Я і так гарно виглядаю. Дуже багато зайвої ваги в мене нема, кілограма 2, треба б таке скинути. Так що все, що купили, трошки пізнішенько відпочину, зроблю фаршик. Щось іще. А, камамбер, це ж ми будемо блюдо готувати. А черіки в нас є вдома. Ну, це буде в прямому ефірі. Взагалі його завжди готувала донька, але вона мені буде підказувати, а я буду готувати. Я ніколи його не робила. Ну, це все просто. Я думаю, ви здогадались, що це, як це. Ну, спочатку відпочину і перекручу фарш, пофасую, перекручу фаршик, а туди ближче до вечора зробимо це блюдо. Зробила ще собі каву одну. Мене підписниця запитала, навіщо ложечка в чашці? Сьогодні ми ж колотимо корицю, завтра буде кардамон. Там хто може з молочком чи з цукром. Ну, повинна ж бути чайна ложечка, повинна. Може, хтось взагалі щось колоте там колдує. Повинна? Повинна. Я п'ю з ось такою ось корзиночкою, з абрикосами. Попробувала, дуже смачна. І думаю, якщо її пекти, одну не спечеш, спечеш більше, будеш їсти.
Також, якщо порахувати масло, борошно, заморочки, електроенергія, то краще купити одну, з'їсти і на цьому стоп. Бо так стоп не буде. Будеш їсти, поки не поїси. Вибачаюсь, на нашій рідній українській мові не колотити, а розмішувати. Колотити — це комусь давати, зрозуміло. Тому розмішуємо. Ложечкою ми розмішуємо.